Да не бомбит у меня! Ты че орешь? А чё они говорят, что у меня бомбит, когда у меня не бомбит, не бомбит у меня!
Барселона у цьому сезоні розгромила Баварію, Реал Мадрид, виграла в Борусії у неї ж на полі, і все заради того, щоб на сто двадцятип'ятиріччя клубу програти Лас-Пальмасу у себе дома. А потім, щоб Реал Мадрид комфортніше почував себе у турнірній таблиці, Барселона програє знову ж таки у себе дома Леганесу з рахунком нуль один. А ви не забувайте підписуватись на канал, лайкати ці відео, якщо ви також з сльозами на очах дивилися вчорашній матч. Неприємного перегляду. Якщо коротко говорити про матч, Барселона вийшла на поле, пропустила гол і матч закінчився. Можна так описати усю гру, адже Барса пропустила на четвертій хвилині ж із кутового, що у цьому сезоні взагалі з нею не відбувалося. Жодних голів в Ла Лізі з кутового чи штрафного не було, тільки з пенальті. І здавалося би, у вас попереду ще цілий матч, нема чого нервувати. І весь перший тайм Барселона дійсно намагалася якось довбати ворота того Леганесу, але, здається, не довбеться. Адже раніше, в якісь інші кращі роки, Роберт Левандовський такі моменти, які в нього були у цьому поєдинку, реалізовував з закритими очима. А тут стільки спроб, скільки виходів, стільки ударів і все в молоко, просто в ноль. У підсумку Барселона йде на перерву дійсно з великою перевагою в грі, але не в рахунку. І здавалося, на другий тайм ви маєте вийти ще більш заряджені, ще більше довбати той автобус, щоб зрівнювати і виривати перемогу. Але у підсумку що ми бачимо? Здається, команда вийшла не довбати автобус, а просто легенько стукала в двері і чекала, поки їх хтось відкриє. Адже я не знаю, як назвати оце перепасовування м'яча в центрі поля, оці навіси в нікуди, особливо у виконанні Бальде. Ех, замініть хтось його нарешті, посадіть його на лавку хоча б на трохи, тому що він не прогресує. Чувак просто став на місці. Йому до Жорді Альби, хо-хо-хо, як здається, з України до Іспанії пішки. Тому що, кажу, навіси Бальде у цьому матчі просто в ніщо. Та, в принципі, багато хто намагався, багато як ламалися, але просто не доходило до діла. Якщо у першому таймі була більша кількість якихось ударів, то у другому таймі вони просто якось зникли. Якогось такого стопроцентного шансу, щоб влупити по воротах і взятися за голову, не було. Так, декілька моментів було в Кунде, але це правий захисник на позиції атакуючого форварда. Ви серйозно? Тобто ця людина має забивати голи? Тому в підсумку Барса програла. І тепер Реал і Атлетіко Мадрид можуть випереджати Барселону за перше та навіть друге місце. А попереду матч знову ж таки з тим Атлетіко Мадрид, який набрав такого нефігової форми. Шість перемог у шести матчах в Ла Лізі. А знаєте, скільки в Барселони? За останніх шість матчів у Барселони одна перемога, дві нічиї та три поразки. Тобто з вісімнадцяти можливих ми взяли п'ять очок.
Уявіть собі, будь ласка, на секундочку, тільки уявіть, якщо б ми взяли вісімнадцять з вісімнадцяти очок, який би це був чемпіонський відрив, і тоді би дійсно Ла Лігу можна було закрити. А в підсумку Барселона, мені здається, сама хоче її закрити для себе, тому що не хоче боротися за чемпіонство. Вона сама його віддає Реал Мадриду, а мені здається, його взагалі підхопить Атлетіко Мадрид. Тому сумний матч, я сподіваюся, що команда візьме якийсь з цього урок і подивимося, що вона нам покаже з Атлетіко Мадрид. Адже з поганих новин це ще те, що Lamine Ямал вибув, мабуть, на три-чотири тижні і в суботу не зіграє. Тому лайкайте цей канал в підтримку Барселони і приємного перегляду.